Дня, шановні члени комісії. Є всі підстави, що ми розпочали, розпочали нашу комісію. На порядок, на порядок денний виноситься вісім питань. Може, ще щось буде різне. З порядком денним ви ознайомилися, ви вже мали час ознайомитися. Тому хто за те, щоб розпочати засідання гуманітарної комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Отже, перше питання. Ви, ви подивилися на ті. Перше питання – лист відділу освіти щодо змін у штатний розпис Турківської, з, то, яка то школа? Номер один, то стара, то внести одну ставку та відкрити, маєте гроші, і другу ставку відкрити де?
Стара. Так.
У, у...
Асистент е, вихователя у садочку напроти Ощадбанку, в першому саді.
Угу. Ясно. Добре, прошу по тому питанню на, на, нам.
Е, ну тут,
Ми йому не можемо дати як не працюючому, бо тут немає витягу того.
значить, по, по,
То є, що на війні загинули, ну але нема.
Добре, а ну коротко, давайте, дівчата, бо нема часу.
по першому питанню, значить, по старій школі, там соціальний педагог був ще минулого року відкритий, але ми його відкривали на, е, е, до кінця навчального року, так як не знали, бо то фінансується з освітньої субвенції, чи буде е, освітня субвенція з першого вересня.
Кошт. Ну, ну.
Е, і тепер ще раз подаємо, так як бачимо, що е, на, на, даний, е, на даного соціального педагога нам вистачить коштів на, е, з освітньої субвенції, щоб його про, о, той, е, оплатити заробітну плату.
Ну, той соціальний педагог, він був, вона, то ви дали їй відпустку, ну ви їй даєте відпустку зараз.
Вона працює.
Ви їй дали відпустку на літо.
Мені здається, що Микола Ярославович її звільнив.
На... Що, що?
І то, то рішення було до навчального, її звільнили геть.
До кінця навчального року. Її звільнили, так.
Ага. А ж і, і відпускних нічого та людина не має.
Так. Ні, та то, що було по розрахункові,
Це вихідна допомога.
Ага, вихідна звільнення.
та, що там було.
Так, так.
Ну, ну. Добре, і ту саму людину чи когось іншого маєте?
Казав Микола Ярославович, що ту саму.
Ту саму людину.
Ну, але ми ще поки не маємо даних по субвенції, що кілько нам прийде, ми ще не маємо.
Ну, але я думаю, ще до... Я думаю, може, то, то зарано то питання є поставлено, бо ще до вересня місяця.
Можете перенести, так, я згіден, можете перенести на, на, на я би казав, аж на серпень.
Ну, на наступну сесію. Ну, то давайте, перед...
Я згіден. Але по другому питанню по садочку, то я би, бо там воно якось об'єднано, бачу, в одне, в одне питання.
Ну, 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 так.
Е, там, там треба зараз, чому? Е, тому що е, е, ну, садочок працює ж і через літо буде працювати, і тому там треба асистента е, вихователя.
А де сидів?
Там не було. Там не було.
Появилися діти.
І я розумію, а більше
Появилася дитина з
Я зараз, так,
дітей. Ага.
особливими, так, особливими освітніми потребами, і ми зобов'язані е, відкрити ту посаду.
я зараз пізніше. Так. Так.
Ну, давайте, у мене є пропозиція, перше, перше питання, то розділити, що листи, та най буде листи відділу освіти. Перш, по першому, щодо соціального педагога, перенести то питання на серпень, на сесію. А друге питання щодо зміну в штатний розпис Маєте гроші, маєте то із вашої...
Ми зобов'язані то ввести, інакше у нас виходу.
Та, до...
Друге, то не є з освітньої субвенції.
То є
Так, то є з
Друге, то є з
з
місцевого бюджету,
місцевого
нашого.
з нашого.
бюджету, але згідно законодавства, якщо є навіть одна дитина з особливими освітніми потребами, асистент у неї мусить бути.
Ну, то, на сей, давайте погоджуємо тоді, хто за, ну, що рекоменду, рекомендуємо, ну, це погодити, погодити, то, ні, то друге питання, що ми погоджуємо.
А другий?
Хто за те, щоб погодити друге питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти, приймається одноголосно, по, ну, погодити і погодити. Добре, друге питання проведення громадських, е, громадських обговорень. То є Жукотинська громадські слух обговорення щодо реорганізації шляхом пере, перетворення, та це є Жукотинська, Лосинецька, Мельниченська і Шум'яцькі гімназії.
І там по, по черзі, перші Жукоти.
Ні, ну, але підпадає.
Та підуть, хто доповідає, чи підуть
Можливо.
Добре, давайте я ознайомлю членів комісії доповідну, яку заступник голови Турківської міської ради Олег Васильович підготував доповідну, що він просить внести на розгляд депутатської комісії питання про внесення громадських обговорень щодо реорганізації шляхом перетворення та перейменування закладів освіти Турківської міської ради Самбірського району Львівської області.
потім.
Обговорення про реорганізацію шляхом перетворення та перейменування, тобто пониження ступеня на початкову Жукотинська гімназія Турківської міської ради Самбірського району Львівської області у Жукотинську початкову школу Турківської міської ради Самбірського району Львівської області, Лосинецька гімназія імені академіка Івана Ільницького також пере, понизити у ступені у Лосинецьку початкову школу імені академіка Івана Ільницького Турківської міської ради Самбірського району.
Та ми то все.
Та, ну і Мельниченська гімназія Турківської міської ради також на початкову школу, е, на початкову школу Шум'яцька гімназія Турківської міської ради також е, на пониження ступеня початкову школу Турківської міської ради е, то, е, Львівської області. Я, ну, ну, я хотіла два слова, Олег Васильович, ну, щоб ви доповіли, чи маєте видання, скільки там дітей, чи то може, може,
Я так... Я на комісію.
Не має значення, можу я сказати.
так, щоб ми, я би собі для себе зрозуміла, то, а ви, а ви таке дали мені, щоб якби я собі писала на тому, чи ви?
Можемо сказати.
Ні, ні, ви хочете, я вам дала на тому можете писати, на порядку денному. Чи, чи листочок?
Ні, ні, бо та я хотіла б, ну,
Або напроти собі напишіть, так як я собі вже виділила. Напроти кожного.
добре, добре, тут є, є напроти, я, то скільки дітей, які, які там напрацювання, що є, скільки, скільки є і яка можливість, чому не можеш ще той рік до, до, той, до, дотримати?
Я скажу. Е, я би... Е, е, наразі е, най, найгірша ситуація то є у Жукотинській гімназії, е, так як е, там є е, сорок п'ять дітей, і на вересень двадцять п'ятого року вже на, на той вересень.
Угу. сорок п'ять дітей є.
Так, е, то має бути саме мінімум сорок п'ять, коли йде фінансування. А на, на, на вересень двадцять шостого року має бути шістдесят учнів.
Ну, мій.
Розумієте? І вони, і вони до шістдесяти точно не дотягнуть.
Так, є сорок.
Е, ну, з сорок п'ять не шістдесят, ну, бо тому що немає перспективи, коли подивитися на, на майбутнє, скільки дітей приходить, скільки вибуває, то там шістдесят учнів точно не буде, тому я би, моя пропозиція Жукотин поставити як окремим питанням, е, тому що за рік...
Ну, ну, то, то, то йде
А
А, то окреме, так?
окремо. Та, ми собі, то ми тут.
Я зрозумів, ага, ясно. І чому? Тому що е, е, треба обговорення робити за рік до пониження, тобто з вересня вони ще зараз сорок п'ять назбирають.
Якщо ще назбирають.
Ну, ну.
Так, і вже будуть рік вчитися.
Ще двадцять шостий, двадцять сьомий навчальний рік.
Ні, ні, ні.
Ні, двадцять шостий. двадцять шостого.
двадцять п'ятий, двадцять шостий.
двадцять п'ятий, двадцять шостий рік вони ще можуть, вони, ми проводимо обговорення, вони рік вчаться гарантовано, тому що за рік до пониження проводиться обговорення.
двадцять шостий, та-та-та. Ага. Шостий рік, ну-ну.
Так.
Ну, але це вчаться вони гарантовано, якщо їй буде сорок п'ять дітей.
Так.
Тобто, якщо не буде сорок п'ять дітей, то це вже буде
Ну-ну, а як не буде, як буде там три, чи
Ні, ну,
переводити.
тридцять п'ять, чи тридцять вісім, то то вже не обговорюємо.
Так, це вже все.
і Богдан Васильович подав списки, наразі ніби є сорок, що буде на вересень двадцять шостого, двадцять п'ятого року тепер буде сорок шість дітей. Ніби що подав, що буде.
Добре.
Тому, слава Богу, того року діти будуть. Ну, ну на другий рік, згідно постанови, треба вже шістдесят учнів.
Ну-ну, до... добре. Ну-ну, то ми...
шістдесят учнів ми не маємо. Е, ну, в Жук, по Жукотинській гімназії.
Далі, давайте Лосинець, друге, добре.
По Лосинецькій гімназії наразі на сьогоднішній день там є шістдесят один учень.
Ого.
Так, там, тобто вони стоять набагато краще. І обговорення, е, е, ну, в принципі, я, на той рік вони твердо
Я, я на гуманітарній комісії. Я можу вас перезвонити.
Ну, то, то, ну, то, то ясно.
тиснуть. А на другий рік, чи вони назбирають шістдесят чи ні?
А можна, е, може би ми,
Тут питання.
А, добре.
м, е, може би ми зараз е, поговорили, прийняли рішення по обговоренню по Жукотині, а
Добре, добре, добре.
Так.
на наступній е, комісії ми б вже проговорили, дали би можливість директорам трохи розібратися зі списковим складом,
Так.
О.
оцінити ситуацію, поду-
То мудро.
Ну, бо там я так пропонувала.
подумати, подумати, звідки би вони могли ще е, залучити дітей до необхідної кількості.
Набрати. Ну, та моя така була пропозиція минулого разу.
І, і на наступну с- обговорення, на наступну комісію у
Прийти зі списком. Я згідний.
Так.
липні е, запросити і тих директорів, як вони бачать, ну бо то великі школи, бо то великі школи.
Чи в кінці липня їх запросити дійсно на комісію, Лосинець, Мельничний і,
Як?
Шум.
Е,
Ну і
той, і
Школи
шум є є.
Шум'яч є.
невеликі, села великі.
Мудро, мудро.
Так.
Якщо вони скажуть, що вони наберуть, назбирають дітей, ну обговорення певне мусимо провести, але як буде певна кількість дітей,
То не будемо проводити.
Так.
то, то
Дивіться, е,
Я думаю, що тут слушне, що
наслідків не буде.
я ще, я ще, ні, я, я, я що ж, е, та, що я ще хотів сказати, якщо навіть ми проведемо обговорення в тих чи інших закладах, і, і той, е, наприклад, Шум'яж назбирає шістдесят дітей, то ми їх гарантовано навіть не будемо чіпати, тому що, по-перше, нам навіть це не вигідно робити.
обговорення треба провести. Це не означає, що ми закриваємо ті школи, що це.
Тому що податки.
Та не вигідно, навіть і не вигідно для, Тур...
Для бюджету, для
для Турківської, для громади, бо в бюджет йде все
Та я розумію, тому що податки
Ні, ну та так.
одно податки.
Але ви розумієте, йде процедура того обговорення.
Ви маєте дітей?
Це мусимо ми пройти, бо тому
Я двоє дітей маю.
А, ну,
що тут ситуація ще якого роду стоїть. Дивіться, я вам зараз скажу, бо з облдержадміністрації стоїть чітко питання. Якщо ми рушуємо цей процес, тобто ми робимо так, як згідно законодавства, проводимо обговорення, проводимо цей, і відповідно ми будемо мати ту субвенцію, розумієте, додаткову дотацію на енергоносії.
ну перше обговорення.
Дивіться, ми вже тоді не, той процес зацепили, от тоді по Радичу, як пішло по Радичу і по Хащеву, і чотири мільйони триста п'ятдесят чи скільки ми, нам, ми втратили, нам не дали тої цей.
Ми втратили, бо ми вчасно не понизили.
Бо вони сказали, що ми не провели вчасно ту процедуру.
Не зробили обговорення.
І хочу просто додатково, так, щоб от для собічного розвитку, я вже всі не буду повністю всю область.
Ні, ні, добре, добре.
Я вам просто, ні, я хочу, от дивіться, вам сказати, от як в Борині було. В Яблунов, Яблунів закрили у двадцять першому році, тобто першого ступеня зробили, понизили, перепрошую.
Понизили, понизили.
В двадцять четвертому Кривка понизили. В Сянків в двадцять п'ятому Буковинка і Яворів вже.
Ну тепер.
Тепер я вам беру Старосамбірська. В двадцять четвертому році шість понизено. І там дві закриті школи. Дві початкові школи закриті. Стрілки у двадцять четвертому році дві понизені і у двадцять другому п'ять. От я тільки що, я, бо я от якраз брав ті всі інформації.
І того року одну мають закривати.
Та ми читали, я то бачила.
І в того року вони ще одну.
Закривають,
У
Розумієте, це є процес незворотній.
так.
Перемишлянському районі навіть такі школи закрили, де є сорок п'ять дітей, сорок сім дітей.
І він йде, бо то є постанова і це є програма держави. Ну, ну,
Списки, бо стояло
Та, ну, я роз...
знаєте, то ж не наша примха
школа і списки
Ні,
така, що ми
навіть сорок п'ять.
ні, добре.
хочемо.
Давайте ще я хочу інформацію почути по Мельничному і по Шум'ячі, скільки там.
В Мельничному на сьогоднішній день є шістдесят сім учнів.
шістдесят сім.
Так, там ж найкраща ситуація з тих всіх шкіл.
Там саме менше, так.
Лосинець шістдесят один.
Ні, ні, я написала собі.
Та-та-та.
А шістдесят сім є, а на наступний рік, думаю,
Шуміч п'ятдесят вісім.
Дев'ять вибуває, я не знаю, скільки прибуде.
ну, то я думаю, знайдуть. Що у вас?
п'ятдесят вісім.
вісім, п'ятдесят вісім є.
В Шум'ячі наразі най- найгірша ситуація.
Так.
Учнів є.
Так.
А що плануєте, де, де їх народити, де їх...
Е, та в нас так, та, де їх народити, то в нас
Ну тут ситуацію я би вам порадив, ви, може би, спрацювали з восьмирічною школою тут в Горішній Турці. Я так собі.
На, на сесію міської ради стосовно того обговорення, щоб обговорення
Так.
то, то того, як Наталя
все-таки відбулося.
То
Ага.
Михайлівна каже,
пропозиція Жукотин так, а то хай директори на
А то не...
а ті
наступний етап.
Давайте на, на, на бюджетну, той, на гуманітарну комісію давайте, щоб тоді вже і директори
На наступний так, перенести.
Прийшли директори з
прийшли.
Так, давайте.
списками.
Щоб ми вже,
Добре.
на
так.
Так, на липень.
А Жукотин за.
На липень, ну на липень, на липень.
Переносимо на липень.
Так, щоб вони до першого вересня, щоб ми
А
Жукотин
могли той,
Жукотин за.
на розгляд сесії.
так.
Ну, то вони не візьмуть ніде п'ятнадцять дітей, що там казати, п'ятнадцять.
Так.
Ну так.
Ну, але, ну.
Жукотин. Давайте на розгляд сесії.
Жукотин ледь-ледь того року сорок п'ять нашкрябає.
та там не де.
Так.
І то ще не знаю, що буде.
А ті перенести на слідучу.
І то ще не знати, чи то точно.
Так.
А ті на липень.
На розгляд сесії.
Віддадуть, чи не віддадуть. Це ж не пише лист.
Той шкіл у селі Лосинець, в селі, та, у селі, у селі Шум'яч, у селі Мельничне запросити на, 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 на
Запросити директорів шкіл на гуманітарну комісію і подати гуманітарну.
Але повідомлення дайте вже, бо
гуманітарну комісію.
Так, ми вже повідомлення даємо.
директори будуть у відпустках.
На, та, та, то давайте, ставлю на, на той, ставлю на голосування.
Шум я чому може доповісти?
Що стосується школи села Жукотин, рекомендуємо на сесію міської ради зараз, коли буде відбуватися в четвер. Наступні ті школи Лосинець, Мельничне і Шум'яч перенести на гуманітарну комісію на липень із запрошенням директорів шкіл.
Та в мене гуманітарна, ти що хочеш?
Так, хто за? Проти? Приймається одноголосно. Перенести на, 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 на липень, так?
Та в нас
Десь на липень кінець місяця, так?
Почекай минуту.
Ну, та се, слідуюча сесія.
Так, на липень.
На наступну сесію.
Коміс... На комісію, а потім то.
Я передзвоню тобі.
Добре. Наступне питання у порядку денному це є про затвердження послуг, які будуть надаватися у, знову у Турківській музичній школі на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Що ви щось там збільшуєте?
Ми, там, там е, директорка школи подала нам лист, але вона наразі дала без змін.
Хто, хто доповість?
Такі, та, без змін.
Ага, без змін.
Тому, ну, я не знаю, якщо, та, на рівні цього рішення, якщо,
На рівні цьогорічного.
Змін.
ну, але якщо є була пропозиція, може, чи є збільшити,
Добре, якщо без змін, то вона подава, вона вона подава.
А дітей побільшало чи поменшало в музичній школі?
Зараз буде. Може, ти прийдеш
е, дітей трішки зменшили.
Ну, я кажу, у нас, наприклад, автобуси не їздять, нема сполучення, що шість дітей залишили музичну
гуманітарну.
Так, зменшили.
школу з нашої школи. Немає чим добирати.
Давайте, хто за те, що ми рекомендуємо залишити по цьому питанню, що стосується оплати по музичній школі на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки, залишити без змін. І хто за, проти, приймається одноголосно.
Так, відносно е, тих, що діти лишили музичну школу, відносно того, що люди не мають як добратися як на роботу, так з роботи в тому керунку. Е, ба. Тож треба піднімати питання знову про той рейс.
Угу.
Або хай вони віддають той рейс е, е, на Борислав, або нехай проводять тендер з
Львову.
Де є, де є,
Знаєте,
Ну, та так
відкриттям рейсу.
де є Стебівка?
само, так само і той на,
купа дітей було б які
А?
на Хащі.
спеціалісти. Діти ся провчили по два роки і просто позалишали. Вони не мають чим їздити.
Вчителі не мають чим з роботи вертати.
Так. Ну тут дуже болюче питання.
Нехай ми
Людям треба
Вони то
піднімемо
під'їхати в
воювали,
гуманітарну,
обід
воювали і з того толку.
та нехай на сесію запросять, то він забув чи хто.
А я зараз
Ей, що ти ж
То є на бюджетну.
без пояснення е, рейсів і тарифів.
Чому зняли той рейс і то? Так, давайте. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно.
На цю сесію
Оксаночка, на ту
На, на цю,
чергову?
сесію.
я знаю, що це, ну, встигне, чи я
На ту сесію.
Та
тиждень.
Наступне,
запросити то так.
Так.
наступне наше питання – це є службова записка начальника у справах дітей, сім'ї і молоді то Ірини Стебівки. Прошу нам дати той, той лист є, та?
Так, я там подавала.
Добре.
Дивіться, у нас було
Є.
А ну тоді позвони скажеш.
розроблено положення. Е, Коли створювали відділ, звичайно, розробляється положення. Воно було затверджено десятого лютого двадцять першого року.
Хай що він дзвонить, дасть знати, що там поки не скаже.
Але коли в процесі нашого існування і нашої роботи у нас виникло одне таке питання, якого не було у положенні. Тобто питання з судами.
Угу.
Самопредставництво. Е, Суди, е, суди до того дочепилися, що на, е, в реєстрі як, е, м, створення нашої служби тільки є Стебівка.
То на то то.
І я тоді не маю по довіреності права на суди відправляти своїх підлеглих.
Кого працівників, ну?
А для, тільки через те, що у положенні не було приц-, е, прописано, хто є самопредставництво. Не тільки Стебівка, але я тоді самопредставляю і заступника, і головних спеціалістів.
Ну, всі.
Ну.
Отой пункт сімнадцять два я просто доповнила.
Бо там, може, всіх спеціалістів не треба, може, заступника видайте.
У мене будь-хто може йти по судах, тому що опіка йде по опіці, усиновлення йде од-, людина по усиновленні,
Так.
Кожен собі, кожен має свій напрямок роботи.
позбавлення, так. Усі мають свої напрямки, які прописані у, у, е, посадових інструкціях.
Ага, ясно. Але тоді вже ви делегу-, тоді вже ви делегуєте там хто.
Але коли я внесу у положення річ, е, внесення змін, тоді ми до суду предоставили, і
Ну, ну, я бачу, судове.
І, а чому не треба?
тоді буде самопредставництво для усіх чотирьох нас осіб.
Я розумію.
Так, добре, дівчата.
Чомусь десь таки ніколи не звертали увагу, тепер звернули увагу і ми то вносимо зміни.
Ну, та скільки будуть давати?
Добре, хто за то, хто за то, щоб, щоб, е, при-, е, рекомендувати з-, на, на сесію
Добре. На, на
На сесію.
Турківської міської ради?
академічна положення
Так, обов'язково положення затверджувалося сесією.
Рекомендувати чи, чи той?
Ми за, бо та що,
Ми за.
п'ять банок
ми за,
Хто?
молока,
що?
Добре.
двадцять п'ять банок.
Давайте.
Проект рішення
Так.
За.
винесемо на розгляд сесії.
Так, хто за те, щоб, е, що ми рекомендуємо і ми з-, за те, щоб дійсно прийняти ті зміни, які рекомендує наша, е, пані Ірина.
Так.
Так, дякую.
Добре, дякую.
Дякую вам всім.
Я тільки що дзвонив в автопарк, зараз як я буду то вже мати, то я вам тоді
Ну, то вони беруть на
Скиньте.
занесу чи як, але ви все одно його запросіть, нехай він
передачу. Добре.
Ми його вже написали
то як. Так,
Так, ну, то добре,
запрошення.
добре, все, то
ну, що.
Я хотіла, е, ще на нашу сесію, хотіла той, ні, ні, ще хочу вас, представник влади, стосовно, е, якраз, е, того ліцею.
додатково. Мене?
Що, що сталося, що то затихло, замовкло. За, та, ну, то я так зрозуміла, що
Ага, за то.
По академічному ліцею?
все те ще... Ну, бо та звичайно, ну то
Так.
Е,
давайте комусь доручимо, як ви не вмієте т-, тимся займати.
ні, там є, була комісія.
О, наприклад, є Наталія Михайлівна.
Наталя Михайлівна була з нами, не було на комісії.
Ну, я знаю, була з нами, але її доручити, би вона то зробила, най то робить, най то далі рекомендую, реку-, рекоменду-, далі рекомендуємо вам, дадуть вам зарплату, а ви зато підете де-, там де-, де-, директором, Наталія Михайлівна.
Ви жартуєте, Мирослава Миронівна, я за чотири тисячі зарплати буду то робити, чи що? Робіть? Ні, дякую. Ні, ні. Де? Та певно. Директором ідіть ви, там конкурс буде вперед.
А в, а в нову школу Наталя Михайлівна?
Ні, як мені не може.
Про що то мова?
Ні, ні, і, і, і ми за ми нас то не академ, ми та, ми хочемо, бо хочемо, би він був.
Чуєте? Давайте за академічний ліцей послухаємо керівника відділу освіти, що зроблено. Все.
А то так віднеслося і то так упускаємо з уваги.
Та, то, та, та на гуманітарну комісію.
Я не розумію, наша
Так.
Та і
гуманітарна Ну, бо то, то таке.
Виселили тих, там якісь документи треба.
Угу.
Олег Васильович, ми хочемо вашу, хочемо
А ну чекайте зараз.
А де є?
почути вашу думку.
Ну, визволь, я визволю.
На чергову комісію чи як?
Ні, ми зараз хочемо чути
Так, так, я на
Ага,
просто таку коротку
комісії.
тут зараз.
інформацію
А.
Е,
почути, а далі ми коротку інформацію ми
Що робиться з того питання?
коротка інформація, комісію ми туди виходили.
хочемо, Олег Васильович.
Ми їх попередили.
Добре.
Але зараз ми вже уклали той, нові договори, щоб цей, і е, всі їх переселяють, чисто як є, їх переселяють всіх в окремий той таке крило, щоб вони мали окремий вхід.
Кажіть так чисто, як є, чесно.
Е, мається на увазі, е, знаєте, от,
В П О перес... категорично відмовляються кудись переїжджати, понаписували купа скарг.
категорично.
У,
Йде.
І кажу, і Козицькому всім.
е, е, там, по, по, там офіційно зареєстровано прихисток для В П О, тому, щоби не е, починати ту всю колотнечу, але дати можливість організації продовжувати роботу, їх вирішено відселити в окреме крило.
А, там пішло вже.
І перегородити вхід із загального коридору в то крило металевими гратами, так, щоб там доступу їм до, діті, до дітей, а дітям до
Не було.
Не було.
них не було.
Ну.
Та робота робиться зараз, і В П О вже туди переселені, але,
Ізольовано.
О.
але ще лишаються на проживанні скільки військових з воєнкомату?
Е, там, по-моєму, дванадцять, що є.
Ну, десь дванадцять чи п'ятнадцять військових.
дванадцять.
Їх туди поселили згідно з розпорядженням голови пана Паращича.
Ті, що тут.
Чекає, бо я нині Блажівського теж мотлошила з того питання, чекає Блажівський, поки приїде Паращич, раз давав розпорядження на поселення, най тепер,
А він зараз у відпустці, так?
Він поїхав у відрядження,
най тепер домовляється,
Він.
так.
куди їх поселити, най дає розпорядження на виселення.
На виселення, так.
Бо ви розумієте, бо то затягається, час йде, Наталія Михайлівна, час йде,
Ну, то ми то всі розуміємо.
А скільки там є зараз В П О?
а нічого не робиться.
А по переселенню вони е, ті сюди йдуть, бо вчора ми якраз приїжджали з благодійного фонду, ще приїжджали з Львівської облдержадміністрації, вони знову там, йой, якось ви їх мусите прихистити, мусите прихистити, і отак то вже і від Козицького там приїжджали, там
По списковому складу тридцять вісім. Так немає. Але я не знаю.
Ну, ну, я, я то чула.
вже дзвінки. І ми...
А в, якої, в якій ситуації та будівля, що у нас тут готується, кризовий той центр, чи що то є?
Та та будівля вже готова фактично, але вона йде, вона під то не піде під В П О, бо там є ці, чітко є, що то є
Насильник.
Е, е, о,
прихисток від домашнього насильства,
Насильство.
Олег Васильович, у нас є чітко, що заклади освіти є для дітей.
там не можна. Ну,
Теж є чітко,
Так.
ну так.
правда?
Та, не дай Бог їх туди.
Ну, то чуєте. Давайте так.
То є війна?
Так.
Та ми туди, як їх заселимо, то капець буде.
Так.
Там буде бардак.
А, а як у школу заселили, то...
Туди ті...
Краще.
Просили жінці Парашич дати тисячу, прошу проголосувати.
Все.
То вже і так, я тисячу.
Ні, за тисячу ні.
Так, одна за. Хто проти, прошу проголосувати.
Три то.
Так, добре, рішення прийнято більшістю голосів.
Законно.
Добре.
Ні, ну ми би дали їй три.
На, на йде, то моє.
А якщо би то було по-людськи, а то не по-людськи.
Давайте, давайте, можете включити.
То не по-людськи.
Включайте. Ви вже, може, все повключали.
Ні, я знаю,
Дивіться, Володя, би ви нас не підвели, бляха-муха.
Включайте. Включайте.
Віки туди, дякую.
я включив, включив.
Так, е, наше е, наступне питання – це є е, надання матеріальної допомоги е, для військово, е, для військовослужбовців, для людей, які перебувають у важких матеріальних умовах. І також, отже, для військових на, на лікування е, виділено шістдесят тисяч. Прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. На паливо, для, також на придбання палива для військовозобов'язаних
Загиблих. Сімей загиблих.
Сімей загиблих.
і сімей загиблих ми, ми проголосували для чотирьох, для чотирьох осіб. Ми проголосували двадцять вісім тисяч. Хто за, проти, приймається одноголосно. І для людей, які перебувають у, у важких матеріальних умовах, також для людей для е, лікування, які перенесли операції, е, ми виділили двадцять три тисячі. Прошу, двадцять чотири
двадцять чотири.
Чотири, так.
тисячі, я вибачаюся, двадцять чотири тисячі, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно.
А ну за того ми маємо ще доповісти. За ту руки.
Ну, то треба зібратися, щоб була головна бухгалтер, щоб був е, голова, тому що в програмі,
Може ви.
Уже можете виключати.
в програмі чітко прописано.